Докладніше про позицію Китаю давайте поговоримо з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Ну що ж, Китай відправляє свого спецпредставника до України і ще низки країн Європи. І от на вашу думку, по-перше, чи підіграватиме Лі Хуей саме московській риториці? А по-друге, чи взагалі варто сподіватися на те, що він зможе якось наблизити мир?
Ну, звичайно, що він не наблизить мир. Китай хоче грати таку саму гру, як Сполучені Штати Америки, в тому числі в Європі. Це є ключовим регіоном як для Сполучених Штатів Америки, так і для Китаю. Сполучені Штати не хочуть дрейфу Європи у бік Китаю та авторитарних країн. Китай не хоче роз'єднати євроатлантичну єдність. І тому їм цікаво брати участь у будь-якому статусі, ну краще одного з гарантів безпеки, в тому числі. Я таке, до речі, теж не виключаю, що в Україні може бути все ж таки створений такий гібридний варіант, коли гарантувати безпеку будуть і Сполучені Штати Америки, і Китай, ну, для такої стратегічної рамки масштабування їх по всьому світу. Я цього не виключаю, що Китай цього добивається. Ну і в тому числі, звичайно, як карта, умовно кажучи, ляже. Тому що для Китаю основне – це стабільність Росії, це раз, і стабільність угод, які були нав'язані Путіну під час його правління, щоб наступне керівництво Росії, яке навіть якщо воно захоче відмовитись від тих угод, воно не змогло відмовитись. А стосовно України, це як вийде по обстановці. Тобто, або вони будуть нав'язувати таку ситуацію, як вони думають, що Україна програє, тобто, щоб таки ж таки Росія зафіксувала частину своєї території, але без фанатизму. Ну, для них це теж добре, тоді це прецедент для, наприклад, атаки на Тайвань. Якщо після перемоги України вони теж, в принципі, нічого не втрачають, але тут можуть брати участь в якості гаранта безпеки України в тому числі. Це теж для них добре. Росія все рівно залишається під контролем, а вони стають Сполученими Штатами Америки в рівень. Тому, але цікаві події вже відбулися до приїзду цього спецпредставника. От буквально на днях було голосування в ООН стосовно документу, де Росія фактично відкрито визнається агресором.
Китай за це проголосував. Проголосував в тому числі і Казахстан, і там йдеться в тому числі про репарації, чого раніше у Китаю не було. От так званому мирному плані, який вони показали, от ще скільки там півтора місяці тому, там же таких слів немає навіть і поряд. Тобто покарання агресору там не передбачається. А тут вже достатньо знакове голосування, яке, я думаю, показує роздратування Китая позицією Російської Федерації, яка показує, що воно не договороноздатне. Коли вони почали там говорити про ядерну зброю, все, що з тим пов'язано. Тому на українському напрямку, ну, вони теж будуть таку очікувальну позицію займати. Але я ще раз хочу сказати, що Китай не ворог України. Ворог України – це Російська Федерація. Всі інші країни, які займають або нейтральний статус, або інші, вони хочуть скористатися ситуацією в Україні у власних національних інтересах. Тому сіра зона, не треба, знаєте, всіх приписувати вороги. Ще раз нагадую всім, що оці два безпілотники, які прилетіли нещодавно в Севастополь, так, вони ж, скоріше за все, китайського виробництва. І Китай поки що ніяк не... Ну, тобто там як сама несуча конструкція, вона є китайського виробництва, і Китай поки що нічого не робить для того, щоб обмежити експорт в Україну цих безпілотників або комплектуючих, або зменшити функціонал, в тому числі IT-інструментами. Тому ми повинні розуміти, що ситуація ось така, а не знаєте, як ми полюбляємо чорно-біле все мірити. Кожен в цьому світі захищає свої інтереси, і теж ми повинні гарно це вчити. Стосовно ситуації навколо Південної Кореї та інших. Південна Корея, Австралія, Японія, вони хочуть за допомогою Сполучених Штатів Америки створити аналог НАТО в Азії. Чому? Тому що сама система колективної безпеки НАТО показала свою життєздатність. Тобто це ледь не єдина міжнародна організація, звичайно, не без, знаєте, кпинів з Вашингтону та Британії, вона показує свою дієздатність. Ну от тільки вона існує, з 49-го року ця існує організація, і на території членів НАТО не відбувалося воєн і ніяких конфліктів. Ну там були дрібні конфлікти між Грецією та Туреччиною там в 74-му році навколо Кіпру, але безпосередньо таких конфліктів великих не було. Тобто вона показала, що ця система працює. І відповідно Сполучені Штати Америки хочуть масштабувати цю систему вже на Азію, копіюючи досвід Радянського Союзу, коли вони оточували Радянський Союз базами, зонами безпеки для того, щоб убезпечити в першу чергу своїх союзників. І Китай тут теж через свою позицію в Україні він теж опиняється в досить цікавій ситуації. Пам'ятаєте, коли французький посол Франції в Китаї заявив, що, виявляється, країни пострадянського простору не мають підтверджуваного суверенітету. Я думаю, що це була новина, по-перше, для багатьох країн пострадянського простору. Це стосується, до речі, і Росії, і Середньої Азії, які з здивуванням, мабуть, почули це від китайців. Але я думаю, що китайці тут пострілили собі в ногу. Чому? Тому що це в першу чергу напружило якраз їх сусідів. Тобто це виявляється, Китай тепер буде визначати, які країни є міжнародно визнаними, а які міжнародно невизнаними. А враховуючи велику кількість територіальних суперечок, в тому числі в Азії, і з В'єтнамом, і з Японією, і з Філіппінами, і взагалі ситуацію в Південно-Китайському морі, я думаю, що Китай такими кроками, необережними достатньо, вони прискорюють створення азіатського аналогу НАТО вже на своїх кордонах. Я думаю, що багато країн там із задоволенням туди вступить. Тим більше, ось ваша новина була стосовно Південної Кореї. Південна Корея отримала ще гарантії безпеки ядерні.
Угу.
Корея ж, як і Японія, наполягали на створенні власної ядерної зброї. Технічні можливості у них є. Але Сполучені Штати Америки поки пішли іншим шляхом, вони надають гарантії ядерної безпеки Кореї і Японії. Поки що я не чув про підтвердження, але от Кореї вони дали. Це як такий аналог, як надавали Швеції, так? Зараз у Швеції такі гарантії від Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Тобто ситуація стратегічна, як на мене, навколо Китаю, вона для нього погіршується, тому що вони зв'язалися з Путіним і тепер самі опинилися в такому капкані, коли навколо нього його сусіди починають формувати нові, не слабкі сусіди, починають формувати альянси проти Китаю. І тут виявляється, що у Китаю та і союзників нормальних немає.
Пане Тарасе, хочу встигнути ще одне питання вам поставити. Посол США у Китаї Ніколас Бернс заявляє, що Вашингтон прагне провести діалог між Сі Цзіньпіном та Байденом. Насправді про це вже кілька тижнів говорять. А на вашу думку, от в контексті, звісно, те, що нам цікаво, нашої позиції щодо України, на вашу думку, які можуть бути результати такої бесіди і що це може принести Україні?
Ну, я думаю, це в комплексі будуть обговоритись. Там Україна буде одним із питань. Давайте теж не перебільшувати значення як для Америки, як і для Китаю значення України. Це все ж таки для них другорядне. А питання так співпало, слава Богу, що в Америці склеївся кейс України та Тайваню. Це ще півроку тому відбулося. А коли в американському естеблішменту зрозуміли, що для того, щоб самим не воювати в Тайвані, треба захищати Україну. І в такому контексті вони будуть обговорити багато питань, але, знаєте, тактика американців — це більше схоже, знаєте, на давнє прислів'я Аль Капоне: добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж просто добрим словом. Йдеться під пістолетом, я маю на увазі і озброєння Тайваню, і надання гарантій безпеки Кореї. Тому що ми ще повинні розуміти значення взагалі Корейського півострову. Без контролю цього півострову Китай не може претендувати на контроль над Тихоокеанським взагалі регіоном. Їм потрібен Тайвань, і їм потрібна в тому числі Корея. Ну, Японія там, тоді Японія опиниться фактично в оточенні, ну, один на один з Китаєм. Тому, коли Сполучені Штати Америки вибудовують от таку лінію, то вони фактично притискають Китай, знаєте, таке йде змушення для перемовин, то в першу чергу в тому контексті для збереження інтересів вільного світу.
Пане Тарасе, я вам буду дякувати за цю розмову. На жаль, обмежений час маємо. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.